Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал від заздрісних очей. Хочу подякувати всім, хто зі мною, за підтримку в розвитку мого каналу. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто захоче підтримати мій канал, скористайтеся моєю картою Приватбанку. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю. Ритуал від заздрісних очей розпочинаю. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, на землі, як на суші, дай нам сьогодні. І прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, буде воля. І прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. І повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Проводити цей ритуал на спадаючий місяць не менше трьох разів. Піднімусь я, раба Божа чи раб Божий, ваше ім'я.
На хмару ясну, Господом Богом благословенна, матір'ю рідною прощена, на всі сторони я ваше ім'я поклонюсь, всім святим чудотворцям помолюсь. Пом'яни, Господи, мене ваше ім'я, про моє здоров'я спаси і збережи від всякого дурного зорочення і погляду захисти. Матінко, Пресвята Богородиця, всі слова мої запри на всі свої святі ключі і святі замки, а послідній ключ кинь в океан, в океані ключ риба підхватить, утробу сховай і проглотить. Ніякому рибалці риби не піймати і святого ключа із рибини не вийняти. Ключ моїм словам, замок моїм справам. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, і во віки віків. Амінь. Піднімусь я, раба Божа, ваше ім'я, на ясну хмару, Господом Богом благословенна, матір'ю рідною прощенна, на всі сторони поклонюсь, всім святим і чудотворцям помолюсь. Пом'яни, Господи, мене, ваше ім'я, про здоров'я спаси і сохрани від всякого дурного зорочення і заздрісного погляду захисти. Матінко Пресвята Богородиця, всі слова мої запри на всі свої святі ключі і святі замки, а послідній ключ Океан кинь, в океані ключ, біла рибина підхопить, в утробу сховає, проглотить, ніякому рибалці рибини не спіймати, і святого ключа з рибини не вийняти. Ключ моїм словам, замок моїм справам. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, віки віків. Амінь. Піднімусь я, раба Божа, чи раб Божий, ваше ім'я, на ясну хмару, Господом Богом благословенна, матір'ю рідною прощенна, на всі сторони поклонюсь, всім святим і чудотворцям помолюсь. Пом'яни, Господи, мене, ваше ім'я. Про здоров'я спаси і сохрани від всякого дурного зорочення і заздрісного погляду. Захисти, Матінка Богородиця, всі слова мої запри на всі свої святі ключі і святі замки, а послідній ключ кинь в океан. В океані ключ біла рибина підхопить, в утробу сховає, проглотить. Ніякому рибалці рибині не спіймати, і святого ключа з рибини не вийняти. Ключ моїм словам, замок моїм справам, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, во віки віків. Амінь. Піднімусь я, раба Божа чи раб Божий, ваше ім'я, на ясну хмару, Господом Богом благословенна чи благословенний, матір'ю рідною прощенна чи прощенний, на всі сторони поклонюсь, всім святим і чудотворцям помолюсь. Пом'яни, Господи, мене, ваше ім'я, про здоров'я спаси, сохрани, від всякого дурного зорочення і заздрісного погляду захисти.
Матінка Пресвята Богородиця, всі слова мої запри на всі свої святі ключі і святі замки, а послідній ключ кинь в океан. В океані ключ біла рибина підхопить, утробу сховає, проглотить, ніякому рибалці білої рибини не спіймати, і святого ключа із рибини не вийняти. Ключ моїм словам, замок моїм справам, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, віки віків. Амінь. Видо я, раба Божа чи раб Божий, ваше ім'я, на ясну хмару, Господом Богом благословенна чи благословенний, матір'ю рідною прощенна чи прощенний, на всі сторони поклонюсь, всім святим і чудотворцям помолюсь, пом'яни, Господи, мене, ваше ім'я. Про здоров'я, спаси і сохрани від всякого дурного зурочення і заздрісного погляду. Захисти. Матінко Пресвята Богородиця, всі слова мої запри на всі свої святі ключі і святі замки, а послідній ключ кинь в океан. А в океані ключ біла рибина підхопить, утробу сховає, проглотить, ніякому рибалці білої рибини не спіймати і святого ключа з рибини не вийняти. Ключ моїм словам, замок моїм справам, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Як сказала, так і буде. Так, тут комусь робили зурочення на зовнішність. Так. Зурочення робили на справи, на успіх в справах в роботі, бізнесі. Комусь на самореалізацію робили зурочення.
І не тільки. Крадники вийшли. От вони відтопирені. Крадники комусь робили на самореалізацію. Так, то все прогорає. Зурочення заспане. І, звичайно, сходить. Від того тупики в когось склалися по роботі, фінансах, самореалізації, то все виходить отут. В особистому житті склалися тупики в когось. Це все через зурочення. Якийсь довший проміжок часу когось дуже зурочував спеціально. З наміром, поганим наміром. Оця кольцовка стоїть, то означає, що то було довший час і з поганими намірами. І людина від того так якби бігала по кругу, нічого в неї не везло. Була також задіяна при цьому вербальна магія словами і вузликова магія, то все припалюється з вас. Могло бути застій тупиків в справах, в особистому житті, фінансах. Від зглазу можна навіть і померти. І тих всіх людей, які намірено зурочують людей, які роблять всяке зло, я посилаю на суд Божий, а їхні справи У вогні спалюю їхні дороги до нас, ваше ім'я назавжди також пропалюю, воску запечатую, відвертаю по справедливості. Бо є люди, які не знають, що вони можуть зарочити, а є люди, які спеціально це намірено роблять. У таких то людей я їм не суддя, суддя їм святі небеса. Я просто їх відвертаю від нас, від усіх нас і тих, хто дивляться цей ритуал, на суд Божий. Нехай з ними там і розбираються. А у нас своє життя. Чужого нам не треба. І ми йдемо своїми дорогами життя. Своїми, а не чужими. І прости дороги наш, ми прощаємо на це наше і не води нас і спокусала за нас лукавого. Когось це могла бути суперниця, когось це могла бути сусідка, всі підглядувати могла, за кимось тут показано, що підглядує постійно сусідка. Когось це могли бути кровники вашої половинки, а в когось це свої кровники, і близькі, і далекі, нещирі люди, які намірено це роблять. Що їй треба було довести? Свічка Потухла. Так якби підтвердження того, що я сказала. Але ми всяке зло, всяке зарочення, всі заздрісні погляди, всі темні справи, словом і ділом, все спалюємо. Ставлю захист нам чесним животворящим хрестом всякі заздрості, всякого зарочення, всякого заздрісного погляду на нині, на вічно, на безконечно. Як сказала, так і буде. Не забувайте за енергообмін. Підписуйтеся, ставте лайки. До нових зустрічей!